Всім привіт! От скажіть, бувало таке, що треба поділити піцу з друзями, і хочеться, щоб усім дісталося по-чесному. Сьогодні ми з вами розкриємо один математичний секрет. Як це робити просто ідеально. Ми навчимося знаходити частину від будь-чого. Уявімо собі, величезна плитка шоколаду, а друзів ціла компанія. Як же її поділити, щоб ніхто не образився? Здається, це щось про справедливість, так? А насправді це ж чистісінька математика. І сьогодні ми станемо в ній справжніми профі. Ну що ж, почнемо з основ. Перше питання: що ж це взагалі таке частина? Давайте розбиратися.
Насправді все геніально просто. От беремо ми цілу піцу, так? Розрізаємо її на абсолютно рівні шматочки. І вуаля! Кожен такий шматочок – це і є її частина. Точнісінько так само це працює і з тортом, і з яблуком, і з чим завгодно.
Гаразд, з цим розібрались, рухаємось далі. А як же записати цю частину? Тут ми переходимо на мову математики, і для цього у нас є один суперовий інструмент. І цей наш чарівний інструмент називається дріб. Це таке спеціальне число, яке, знаєте, ніби етикетка. Воно нам чітко показує, скільки саме рівних частинок від цілого ми маємо.
А тепер найцікавіше – як влаштований дріб. Уявіть собі такий собі двоповерховий будиночок. Число, що внизу, під горизонтальною рискою, це знаменник. Він головний, бо показує, наскільки рівних частин ми взагалі поділили наше ціле. А от на верхньому поверсі живе чисельник. Він нам каже, скільки таких частинок ми взяли собі. Ось у цьому прикладі ми поділили щось на 4 рівні частини і взяли з них одну.
Так, переходимо до нашого головного правила. Готові до справжньої математичної магії? Зараз ми дізнаємось той самий секрет, що допоможе розв'язати будь-яку таку задачу. Ось він, наш золотий ключик. Щоб знайти частину від числа, потрібно це число просто поділити на знаменник, тобто не те саме нижнє число в дробі. Запам'ятали? Просто ділимо на те, що знизу, це і є весь фокус.
Ну що, теорії досить. Час для практики. Зараз ми разом розв'яжемо кілька прикладів, і все одразу стане на свої місця. Це виявиться напрочуд легко.
І ось наше перше завдання – знайти 1/4 від 16. Ну, які є ідеї? Пам'ятаємо наше головне правило? Діємо чітко за правилом. Крок перший. Наше ціле число – це 16. Крок другий. Дивимось на знаменник. Він дорівнює 4. І крок третій найпростіший. Ділимо 16 на 4. Скільки ж вийде?
Саме так. 4. Є. 1 чверта від 16 – це 4. Ми чудово впорались. Готові до ще одного виклику? Давайте закріпимо наш успіх. Тепер знайдемо 1 третю від 21. Рухаємось за тією ж перевіреною схемою. Наше ціле 21, знаменник 3. Що робимо? Правильно, ділимо 21 на 3. І відповідь 7. Абсолютно точно. Бачите, цей метод працює як годинник. Завжди.
А тепер найцікавіше – задачі з реального життя. Де ж нам це все може знадобитись? Можливо, це здивує, але ми використовуємо це постійно. Математика – це не просто цифри в зошиті, це інструмент для вирішення справжніх життєвих проблем.
Ось така задачка. У кошику лежало 16 кілограмів яблук. За день продали 1/4 частину від усіх яблук. Питання – скільки кілограмів яблук таки продали?
Звучить якось знайомо, правда ж? Насправді це те саме завдання, яке ми щойно розв'язували, тільки тепер воно загорнуте в таку собі історію.
І тут ми знову бачимо наше правило в дії. Наше ціле – це 16 кілограмів. Знаменник, як ми бачимо, 4, тож ми просто беремо і ділимо 16 на 4.
І отримуємо 4. Але оскільки це задача, не забуваємо про одиниці виміру. Отже, правильна відповідь – продали 4 кілограми яблук. Ха, все просто.
Мої вітання! Тепер ми всі справжні майстри у знаходженні частини від цілого.
Давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Отже, по-перше, частина – це завжди рівний шматочок цілого. По-друге, найважливіше для нас сьогодні число в дробі – це знаменник, те, що знаходиться знизу. І по-третє, наше золоте правило – щоб знайти частину, ділимо ціле на знаменник.
І наостанок таке питання для роздумів. Тепер, коли ця тема стала зрозумілою, спробуйте помічати частини і дроби навколо себе. От, наприклад, яка частина смаколиків з тарілки зникає першою? Побачите, математика і справді всюди. До нових зустрічей!